Коронація слова створює для нас нову хвилю української літератури, яскраву, різножанрову, захоплюючу, яка є дзеркалом сьогодення, а й скарбом для майбутніх поколінь. Конкурс «Коронація слова» народився в далекому дев'яносто дев'ятому році задля створення нової хвилі романів, кіносценаріїв, п'єс, згодом пісенної лірики про кохання. Цього року ми додали ще нову номінацію для діток. Дуже цікаві приходили і твори, і казки, і п'єси дитячі, тому цього року ми зробили таке виключення. А засновником і автором цієї ідеї, ви, якщо знаєте, виступив пан Юрій Логуш. Він сьогодні десь о п'ятнадцятій тридцять буде виступати, розповідати про соціальний бізнес, чому він це робить і яким чином це відбувається. Так що, я думаю, вам буде цікаво його послухати про те, як втілити закон про меценатство, який наразі декілька разів вже намагалися внести. Це голова правління ЗАТ «Крафт Фудз Україна». Звикши працювати на максимальний результат, він не обмежився підтримкою одного-двох імен, а виступив ініціатором такого великого всеукраїнського конкурсу, відкритого для будь-кого, від початківця, студента до лауреата Шевченківської премії, без вікового сенсу, е, обмежень, а практично тільки мусять бути такі невеличкі обмеження, де насильство, де, можливо, якісь заборонені теми. І залишається створення нової хвилі цієї літератури, кіно, пісні і вистав, яка була б відтворенням прийдешніх, для прийдешніх поколінь. Цікаві тексти, покликані захоплювати, зачаровувати аудиторію, вже десять років знаходять свій шлях до читача. А завдяки коронації слова побачив світ вже понад сто двадцять романів. Відкрито понад сто п'ятдесят нових авторів. Появився перший український бестселер. Якщо ви знаєте Любу Дашвар, то її книжки розходяться, ну, надзвичайно. Це перший бестселер, який уже на сьогодні нараховує сто вісімдесят дві книжки, за останніми даними. І цього року ми вручили її, е, диплом золотого автора коронації. Коронація слова також об'єднує шанувальників не лише книг, але й вітчизняного кіно, театру і пісні. Про це свідчить досягнення конкурсу, які я трошечки, можливо, потім розкажу про досягнення, а зараз а про мету і завдання конкурсу. Головна мета конкурсу – сприяти розвитку новітньої літератури. Метою конкурсу, його завданням є пошук нових імен, видання найкращих романів, стимулювання і підтримка сучасного літературного процесу, кіно, театру і, як наслідок, наповнення українського ринку повнокровною конкурентоспроможною літературою. Література, кіно і театр, пісня обрані не випадково, адже саме ці жанри є стратегічними жанрами культури, що формують нашу націю, формують свідомість нашого майбутнього покоління. Умови участі: ми приймаємо на конкурс написані а, романи, які нараховують не менше ста сторінок.
Романи, кіносценарії, п'єси, пісенні лірики про кохання і дитячі твори, які раніше не друкувалися, не виконувалися, не фільмувалися, і права на які не передані іншим юридичним або фізичним особам і не будуть передаватися до оголошення конкурсу на церемонії нагородження. Твори надсилаються друкованими на папері формату а чотири. Ми не приймаємо електронну версію, щоб не було непорозумінь. Позначається на титульній сторінці тільки псевдонім, назва твору, номінація вкладається в окремий конверт, і тоді цей конверт відбирає юрист. Дівчатка, які отримують ці великі рукописи, вони відбирають конверт з справжнім прізвищем, віддають в сейф до юриста, і практично вже коли члени журі, спочатку працює експертна комісія, вони перехресно працюють, відбирають цих пару тисяч романів, ставлять рейтингову оцінку, і тоді оці вершки відбираються до членів журі. Члени журі є кваліфіковані, відомі письменники, літературознавці, видавці. І вони читають цих двадцять романів, які від-, приходять від експертів. А, вони с-, приходять на відкрите голосування, на засідання, де всі присутні, і кожен розповідає про т-, твір, свою думку, і дуже часто ті думки, які вони мають на початку, вони можуть змінюватися. Е, Людина, яка отримує першу премію лауреат коронації слова якогось року, не має права писати надалі, щоб піднімалися нові імена. Тому в нас на, наразі було десять років, і новий конкурс «Гранд Коронація» був оголошений, де змагалися між собою всі перші премії. Це дійсно було дуже цікаво, це така битва титанів. І переміг Володимир Лис «Століття Якова», книжка, яка оце потрапила в п'ятірку бі бі сі. А, та відхилились трошки. А, так що конкурс пропонує твори видавництва, музичним продюсерам, кінопродюсерам, кіностудіям, театрам, і переможці особисто можуть домовлятися про умови. Конкурс не спонсорує подальшу долю твору, ми тільки відкриваємо імена і передаємо людям, яким це цікаво. Автор має право брати участь в конкурсі повторно до отримання першої премії. Ви докладніше можете довідатися про конкурс дабл ю дабл ю дабл ю крапка коронація слова крапка ком крапка ю а або корона крапка ю а, або інтер крапка ю а. Ми дуже вдячні Інтеру, тому що вони нас підтримують, тим, що надають оголошення конкурсу, де люди можуть почути, довідатися про конкурс. І так само вони рекламують наші книжки, які виходять нові. За згодою авторів конкурс також надає додаткову промопідтримку, презентації, прес-конференції, промотури, автограф-сесії, творчі зустрічі з студентами університетів, не тільки Києва, а й інших університетів, для книг, фільмів, вистав, пісень, що були створені за конкурсними творами. Програма промопідтримки відбувається постійно впродовж року по всій території України, тому в нас до кінця року, починаючи з жовтня, відбувається літературний коронаційний фестиваль, який їздить по всіх великих містах України.
Дипломовані конкурсом сценарії, значить, які в нас вийшли фільми за мотивами кіноповісті Олександра Жовни «Експеримент». Романа Балаяна зняв картину «Ніч світла». дванадцять копійок і світлячки перенесли на екран молоді сценаристи Кирило Стюжанин і Надія Кошман. У дві тисячі двадцять четвертому році Валентин Тарасов поставив п'єсу «Скажена співачка з невідомим». дві тисячі шостий рік, молодий театр «Навіжена співачка». Андрій Білоус презентував «Коли повертається дощ» учасниці конкурсу Неди Нежданої. А того ж року лауреат конкурсу львів'янка Лариса Діденко побачила, поставила свою п'єсу у Львові «Стежинка Святого Миколая». П'єса «Соло для двох» у дві тисячі сьомому році Віктора Рибачука «Вінниця» Андрієм Приходьком поставлена. Так, в Білорусі отримала першу премію в проєкті «Театр онлайн». Роман легенди конкурсу коронації слова Андрія Кокотюха. Ви знаєте, що він дуже багато писав, багато отримав. І коли він виграв першу премію в романах, сказав: не хвилюйтеся, коронація, я ваш талісманчик, я буду писати, подавати на п'єси, подавати на кіносценарії, якщо треба, я буду поезію посилати. Так що це наш легенда конкурсу. Його поставлені фільми «Темна вода» у дві тисячі сьомому році. У дві тисячі восьмому році на телеекрані один плюс один відбулася прем'єра кінострічки першої премії нашої коронації «Гудзик» за одноіменним романом Ірени Роздобудько. Цей роман на тринадцятому міжнародному телевізійному фестивалі в Чорногорії отримав першу премію. Рейтинг книга бі бі сі віддав лаври нашим переможцям «Молоко з кров'ю» Люка Дашвар, «Шахмати для дебілів» Михайла Бриниха. Галина Вдовиченко «Пів яблука» стала переможцем дебют року дві тисячі вісім, кращий автор мережа книгарень «Емпік». І ця ж премія отримала за версією журналу «Кореспондент» відзнаку. Почесна відзнака відкриття року в книжковому супер-, супермаркеті став молодий мандрівник Максим Кідрук із дебютним романом «Мексиканські хроніки». Історія однієї країни, який подорожує, який дуже цікава молода людина, дуже захоплююче розповідає про себе, і його з радістю запрошують студенти, і він уже таким бажаним гостем, про якого говорять, що він був на острові Пасхи, що в нього татуювання є, що він піранії тримав в своїх руках. Тобто людина дуже цікава, яка подорожує і отримала відзнаку від журналів, журналу «Мандри». І знову це зараз поїхав, дивіться, не знаю, в східні країни. А, крім того, видавництво «Нородрук» створило окрему серію «Мандри», де вже опубліковано наступну книгу Кідрука «Подорож на пуп землі». Тепер дуже цікаво, ага, ще Ірин, Лариса Денисенко «Сарабанди Багдасари» був став переможцем рейтингу року дві тисячі вісім за версією журналу «Кореспондент». І найцікавіше було поставлено мюзикл «Глорія» на лібрето нашої Ані Багряної в Донецькому обласному музично-драматичному театрі. І нещодавно вони приїздили в, і в цей мюзикл було показано в театрі Лесі Українки. Ви знаєте, це, це надзвичайно, це така динаміка, експресія. Якщо будете в Донецьку, обов'язково підіть. Глорія, воно на сцені п'ятдесят-шістдесят молодих, талановитих таких Танцюючих людей, динамічні яскраві костюми, дуже цікава музика, дуже цікаві тексти. Пісні такі, що просто ти вже можеш після першої вистави їх спокійно наспівувати, тому я думаю, що ви отримаєте велике задоволення від нашої такої мюзикл. І тепер ще хочу сказати про дві тисячі десятому році ювілейний рік для коронації став пам'ятним справжнім літературним вибухом. Під час традиційної прес-конференції на початку вересня ми представили дванадцять нових романів. А ще відбулася тріумфальна хода вистави «Ромео Жасмин» Олександра Гавроша сценами Києва, Одеси, Дніпропетровська і у Львові. Під час цьогорічного міжнародного форуму видавців, стоячи, зал аплодував колективу з Дніпропетровська академічного театру режисер Панцедайло. Це молодий драматург, який дуже перспективний, і всі його твори, які він пише, які він посилає, вони дійсно становляться такими вибухами, становляться шедеврами. Так що до, до першого січня дві тисячі одинадцятого року ми приймаємо нові рукописи, далі почнеться така справжня таїна, робота експертів, після першого колу вибору емоційні засідання журі. І до початку червня на церемонії нагородження ми будемо знати нові здобутки і, можливо, засяють наші нові імена.